Податкові канікули. Що це, для кого вони корисні та як їх оформити? Давайте розберемося крок за кроком. Податкові канікули – це звільнення від сплати певних податків. Податкова служба України впровадила механізм податкових канікул для підприємців першої та другої групи. Підприємці можуть звільнитися від сплати єдиного податку та військового збору на один місяць впродовж календарного року. Право на податкові канікули мають ФОПи, які не мають найманих працівників у двох випадках. Перше – на час перебування у відпустці, друге – під час хвороби тривалістю більше 30 календарних днів. Скільки вдасться зекономити? За невеликий період тривалістю один календарний місяць ФОПи першої групи зекономлять 800 гривень військового збору і 302 гривні 80 копійок єдиного податку. Що стосується другої групи, то це буде 800 гривень і, відповідно, 1600 гривень. Як оформити? Для оформлення податкових канікул потрібно подати заяву в довільній формі. Що стосується сроків, вони залежать від причини. Якщо це відпустка, то заява подається до початку відпустки. Якщо податкові канікули оформляються у зв'язку з хворобою, то заява подається до 20 числа місяця після закінчення хвороби. Податківці наголошують на двох ключових моментах. Перше – це те, що правом на податкові канікули можна скористатися лише один раз на рік. І друге, якщо ви пропустили терміни, то це буде підставою для відмови у наданні вам податкових канікул. Оскільки питання сплати єдиного податку та військового збору регулюються різними законами, то необхідно подавати дві окремі заяви. Якщо у вас виникають додаткові питання з приводу оформлення податкових канікул, звертайтеся до адвокатського об'єднання «Vyshnevyi&Partners» для отримання консультації.